Доброго всім дня. Сьогодні в нас неділя, 17 березня 2024 року. Хочу зняти таке відео. Ходив собі, як говориться, так, мудрував. Як говориться, фермеру не сидиться. Даже в неділю, як говориться. Я це як посіяв люцерну, це пройшло вже десь 6 днів назад. Після цього пройшов дощ у нас, правда, слава Богу, 3-4 дня йшов, було прохолодно, там плюс 6, плюс 7. То пройшло 23 мм у нас. Богу дякувати, повезло, як говориться. Але до чого я веду? Почистив сівалку я на другий день, утром ще дождя не було. Вичистив її і, як говориться, сипалась люцерна. У мене з сошників, ну як почистив, не знаю, побачите ви там його чи не побачите. Воно там під сошниками лежить люцерна. Десь тут з краю не видно, ну воно, не знаю там, хотів би вам показати. Воно вона така. До чого я веду? Ходжу вже 6 днів, дощ пройшов, мокро, все. Але вона тільки така набрякла. І геть, ну кажеться, от на вулиці вже у нас там 3-4 дня плюс 10. Там плюс 8, плюс 9, отака. Сьогодні взагалі сонце. Але як би це показати вам ту люцерку? Ну добре, не суть не того. Ну там вона чуть-чуть десь покільчилась, чуть-чуть тільки, мало геть. Але в основному лежить така набрякша. Я думаю, вже ж пора вже 6 днів пройшло, на вулиці якось така тепленька. Але взяв я от такий градусник. Во він. Ну, китайський цей. Брата був. Я підходжу і оце де розсипане. Во. Особливо, ви зараз побачите, тут і ріпак навіть трошки валяється. Бачите чи ні воно. І я вам покажу, яка температура. Воно зараз раз. 6 градусів. Тепер дивіться далі. Ближче до сівалки. 2 градуса.
2 градуса, це під сівалкою. Во, сантиметрів 30 від сівалки було у нас 6, а тут 2. Там міряв 3. Виходжу на відкриту місцевість. Во, відкрита місцевість. 7,5. От і питання. Чому вона не кільчиться? Температура ґрунту холодно. Під сівалкою, розумієте, холодно. Я думаю, невже так і на полі? Даже во з цієї сторони я зайду. Вот, то була северна, грубо говоря, сторона. Зараз південна сторона. І воно, бачу, вже то я теж накільчився, а ну з цієї сторони. 3,5 під сівалкою. Під сівалкою холодно, оказується. І вона не може толком ходити. 6 днів, я думаю, вон на вулиці тепло, бджоли літають. Все гудить. І тепер ми починаємо думати. Посіви різні бувають, да? Пшениця, ячмінь. І в кожного поле на різному. На різному участку. От ти дивишся, в когось стоїть поле красиве стоїть, а в тебе якесь там, ну, в якомусь затишку слабше росте. Ті добрива ти кидав, вони щось. Тому що температура різна. Різна температура ґрунту. І як говориться, є, ну, північна сторона, є південна. Цікава, цікава така от вообще процедура. От зараз у мене тут город рядом. Це я в свого брата тут на фазенді ходжу. А рядом город ми посіяли люцерну. І я вже там був. І там люцерна вже та, що лежить зверху, вона вже покільчилася і добре покільчилася. А я туди не їздив. А це тільки от зараз пішов, подивився. Відкритий ґрунт, нічого не закриває, ніяких, як говориться, нема цьому. І воно собі, ну, росте як положено. Там температура ґрунту була 7 градусів, я міряв. Копнув чуть нижче, 4 вийшло. Ну там 4 сантиметри, але люцерку я сіяв на глибину 2-1,5 сантиметра, тому вона там, я думаю, хай там буде 5 градусів. Ну, вона кільчиться, вже вона там кільчиться, білі ці появились. А під сівалкою такого нема. І вона ще буде тут лежати і лежати. Тому отаке во відео невелике, але я думаю, воно може комусь буде цікаве. І хтось до цього може віднесеться. Ну і на своє поле не буде там думати, що там щось, о, вже там добрива не працюють, там те не це. А може бути фактор посадки стоять. А може це буде якась балка в тебе, що туди холодний воздух іде.
Розумієте? Оце все отак воно, як говориться, на нас діє, діє, діє. От і коли ти сієш рано, і ще плюс дав глибину для мілкосім'яної рослини 4 см, от представте, яка там буде температура ґрунту. На глибині 4 см там буде точно що 2-3 градуса тепла, якщо прогріється. Отак. Тому ці всі фактори, вони дають нам, як говориться, задуматися і як правильно це все робити і сіяти. Якщо буде комусь цікаво, ставте лайки. Я ж говорю, я це для себе так подивляюся по це і роблю якісь висновки. І в майбутньому, може, буду робити ще щось правильніше. Ну все, тому таке коротеньке відео. Дай Бог всім крепкого здоров'я, гарних врожаїв, дощів. У нас вроді би як з завтрашнього дня знову дощі заходять. Так що міліметрів зимою не було, може ще щось, дай Бог, натягне в нас. Надіємося на краще. Все, слава нашим Збройним силам України. Хлопцям бережіть себе, дай Бог вам крепкого здоров'я і всього самого найкращого. До побачення.